Що може бути найприємніше зимою смакувати зеленим щавлевим борщом? Сезон щавлю в Україні починається з ранньої весни до пізньої осені. Вчора була на фазенді, вирощений щавель зрізали ми, поклала його у пакет, привезла додому і сьогодні його закриваю. Помила, замочила, гарненько складаю пучками, в сито, вода стікає гарно, і тоді буду нарізати. Нарізаю його дрібнесенько, так як на борщ. Нарізала цілу велику десятилітрову кастрюлю, і ще в мене лишилося трішечки на досочки. Зараз буду пакувати, трамбувати, бо кухня маленька, а треба буде стерилізувати банки. Ось наші банки, стерилізую я їх оцетом. Перевірений спосіб, правда, діючий. У баночку наливаю грам сімдесят-п'ятдесят, як коли як хлюпнеться. Оцету закриваю кришечкою, рахую до десяти, тобто десять секунд, і стерилізація завершилася. А тепер цей оцет переливаю у іншу банку. І банку знову починаю так само калатати. Ця банка з кришкою, яка закривається ключом, трошечки протікає. Я її взяла, почала калатати над умивальником, тому що воно трішечки оцет пішов по банці, але нічого, стерилізація кругом гарно проводиться. І ось так всі баночки простерилізувала. Тепер слідуючий нас момент. Треба щавель різаний утрамбувати в банки. Як казала моя мама, як я люблю, як в мене співпадає кількість банок з нарізаним щавлем. Якраз получилося тютілька в тютільку. Банки натрамбувала так, щоб вода свобідно проходила між щавлем. Це обов'язковий момент. Чайник закипів, кипяченою водою заливаю баночки, наповнені щавлем. Не добавляю, наголошую, не добавляю ні солі, ні оцету, ні цукру, нічого. Щавель закривається просто кип'яченою, гарячою водою. Ми доливаємо баночки спочатку потрішечки. Я буду показувати ці моменти, щоб ви бачили і не говорили, чому у вас поцвів чи взірвався щавель. Зараз беремо ножа і акуратно по боках баночки просовуємо його. І оця ж гаряча вода, бачите, як колір змінюється. Гаряча вода проникає до самого дна.
І банки знову наповнюємо. Колись одного разу знайома моя, я їй розказала цей рецепт, вона просто залила і закрила. А коли пройшов певний час, щавель осів і води, тобто того розсолу, ну, як ми кажемо, аж було пів банки. Ну, зрозуміло, що той щавель спортився, його треба було зразу використовувати, їсти. Я, правда, вже з того всього і не запитала, чи вона варила борщ, чи не варила. Ви подивіться, вода проникає і її щоразу робиться менше. Тому ми повинні наповнити банки до самого верху. Ножом і посередині пройдіться, і по боках пройдіться, щоб гарно водичка проникла. Бачите тепер, банки у нас наповнилися і воду доливаємо по самі вінця. Закриваємо гарно кришками. Беру я тряпочку, низ ще поки холодний, того що не треба, двома тряпками в одній тряпці роблю. Закрила і перевернула. Чайник поставила знову слідуючий, щоб водичка закипіла, і підготовлюю банки до закриття щавлем слідуючі. Спочатку я закривала всі банки з кришками, які вінтові, закрутками, як у нас називають. А вже на фінал лишила дві баночки, які закриваються ключом, бо щось в мене не дуже добре ключ закриває. Подивіться, перевернула я, щоб побачити, чи не протікають. І хочу показати, як змінив колір щавель. Банки залишаємо до ранку у квартирі, вони охолонуть, а вранці винесу у підвал. У підвалі в мене прохолодно, вісім-десять градусів тепла. Ось такий самий мій улюблений метод консервації зеленого щавлю. Це вже я готую не перший раз. Єдине, що забула приготувати, щавель, кажуть, холодною водою. Готуйте за нашим рецептом, смакуйте, хай вам щастить!